Bibles into the Soviet Union.
Протягом майже десяти років я контрабандою завозив Біблії в Радянський Союз.
One of the most important routes was through Uzhgorod.
І один з наших основних пунктів перетина- перетинання кордону був в Ужгороді.
And I was smuggling, every time I came, I brought two tons of Bibles.
І я привозив Біблії контрабандою кожного разу, як приїжджав в Радянський Союз, і кожен мій приїзд був в дві тонни Біблії.
And I was finally arrested by a Ukrainian from Uzhgorod.
І врешті-решт мене заарештував офіцер з Ужгорода.
I was arrested fifty-one years ago.
Мене заарештували п'ятдесят один рік тому.
The sentence would have been five years for Bible smuggling
І вирок мені дали п'ять років за контрабанду Біблії.
and another five years for working with the underground churches.
І ще п'ять років мені давали за роботу з церквою у підпіллі.
But I believe in the power of prayer,
Але проявилася сила молитви.
and I prayed that God would work a miracle.
І я молився, щоб Бог створив чудо.
And after only one year in the prison,
І лише тільки спустя один рік
God sent the British Prime Minister,
Бог прислав британського прем'єр-міністра.
and I flew home to England with the British Prime Minister.
Він мене визволив, і я полетів з ним разом в літаку в Британію.
It was a powerful miracle,
Це було потужне чудо.
and it was an answer to prayer.
І цей випадок став відповіддю на мою молитву.
And this year I celebrate fifty years since I came <laughs> out of the prison.
І в цьому році я святкую п'ятдесят років звільнення з тої в'язниці.
I thank God for that Ukrainian who arrested me.
І дякую Бога за того українця, який мене тоді заарештував, зловив.
And that's why I love Ukraine so much.
Тому-то я і люблю Україну так сильно.
<laughs> Because it was, it gave such a powerful miracle.
Тому що в моєму житті сталося таке величне чудо.
I was able to travel the world telling the story of God's power.
І мені довелося по всьому світові їздити і розповідати людям цю історію про Божу силу.
Many years later,
І багато років пізніше,
I was invited to preach in a prison in Siberia,
ми... багато років пізніше мене запросили проповідувати в одній в'язниці у Сибиру.
and the commanding officer stood with me.
І е, керівник тої в'язниці, офіцер, стояв поруч зі мною.
He said, "Do you know what kind of men you have in front of you?
І він мене запитав, чи ти розумієш, до кого ти йдеш?
one thousand four hundred men.
тисяча чотириста чоловік.
two hundred murderers,
двісті з них засуджені за вбивство.
four hundred sex criminals,
чотириста людей засуджені по сексуальній е, статті.
eight hundred more criminals.
І інші вісімсот ув'язнених там теж.
And the commanding officer said, I'm an atheist,
І офіцер сказав, керівник той в'язниці, що я атеїст, я комуніст.
I'm a communist. How can your God change these men?
Як може твій Бог змінити цих людей?
I changed them by brutality.
І він сказав, що я виховую їх жорстокістю.
Then I had just thirty minutes to speak.
І мені дали тридцять хвилин, щоб говорити до цих ув'язнених.
I said, men, I had a year in a prison like this.
І я їм розповів про те, що в моєму житті рік пройшов, коли я провів такі в'язниці, як вони.
But I said, men, I know how to get out of a prison.
І я їм сказав, я знаю спосіб, як звідти вийти.
All the men came forward.
Вони всі підійшли до сцени.
And I preached Christ.
І я їм розповів про Христа.
I said, without Christ, you have no hope.
Я їм сказав, що без Христа у вас немає надії.
Because even if you are released from prison,
Тому що якщо ти навіть вийдеш з в'язниці,
the Bible says that every evil spirit that caused you to commit these crimes,
Біблія говорить, що всі злі духи, які штовхали вас на попередні злочини,
you'll take seven worse out with you.
вони беруть ще сім зліших за себе
And then I preached forgive, I preached forgiveness.
і приходять. І тоді їм сказав, що є прощення.
I said, Christ died to pay the price of your sin.
Я сказав, що Христос помер за ваші гріхи, щоб простити вам.
And I called those men to repent.
І я закликав цих людей до покаяння.
All the men repented.
Всі молилися молитви покаяння.
When I went back later, they were having Bible studies,
Потім, коли пізніше я відвідав ту в'язницю, там були постійні вже розбір слова Біблії, молитовні зібрання проходили.
prayer meetings. And from that prison
І з той в'язниці
came one hundred forty evangelists and pastors.
вийшло, вийшло сто сорок служителів, які були євангелістами або пасторами.
And from that day to this, they are still evangelizing every prison in Siberia.
І до сього дня вони євангелізують по в'язницям.
And the first of those men to give his life to Christ,
І перші люди, які віддали своє життя Христу,
who organizes all this ministry,
які організували таке служіння,
two months ago, he came to meet me in Armenia.
два місяці тому я зустрівся з тою людиною, яка була одна з тих хто вийшов з тої в'язниці.
And,
Він до мене підійшов, я був у Вірменії, він підійшов до мене.
and he said, David, we have never stopped preaching the gospel.
І він сказав: Девід, з тих пір, як ти відвідав нас, ми так і не припинили проповідувати Євангеліє іншим.
Now that's a miracle.
Це чудо.
But it just shows the power of God through prayer.
І це чудо показує силу Божу в молитві.
And I want to thank you for what you are doing in the prisons here.
І я хочу подякувати всіх вас за те служіння, яке ви несете у в'язницях.
You have the prayer meetings.
У вас є молитовні зібрання.
You distribute the Bibles.
Ви роздаєте Біблії.
That's a miracle.
Це чудо.
And I thank God
І я дякую Богові,
that I have this testimony
що у мене є в житті таке свідчення.
that just as the Bible says,
Як Біблія говорить,
when Paul and Silas were in prison,
коли Павло і Сила були у в'язниці,
God opened the prison doors.
Бог відкрив двері в'язниці.
And when I prayed, God released me from that prison.
І коли я молився, Бог вивів мене з тої в'язниці.
And when I flew home with the Prime Minister,
І коли я летів вже в літаку разом з прем'єр-міністром Британії,
he said, I'm not a Christian.
він сказав мені: я не християнин.
I don't know why I have come to release you.
Він сказав: я не знаю, чому я прилетів тебе звільняти з тої в'язниці.
And I said, this is the power of prayer.
Я йому сказав, що це є результат молитви.
God bless you.
Хай Бог вас благословить.
Keep praying, and God will work the miracles.
Продовжуйте молитися, і Бог буде творити чудеса.
And you understand why I love the Ukraine.
І саме тому я люблю Україну.
I love the Ukraine because it was a Ukrainian that led to one of the greatest miracles in my life.
Я люблю Україну. Тому що саме українець став інструментом для такого великого чуда в моєму житті.
God bless you.
Хай Бог вас благословить.
Thank you.
Дякую.